Йоханий дроханий, о-хо-хо-хо! Скільки народу! Здравствуйте вам, люди добрі! Скажіть, пожалуйста, а це тут отой праздник, що Федя Марину, ето, ну, що в сім'ю вони ото. Воно, о, тоді я правильно. Бо я зразу поперла у цей магазин, от, а там стоїть якийсь грузин, в общем, думала, там свадьба, коли таки ж тут. Пішла на запах. А он, бачу, бачу. Если будуть пусті бутилочки там, чи пластик, чи то я все приймаю. Хорошо, мала, держи між ногами, бо я холодну не приймаю. Я довго не задержу, у вас время є? Минут 40, може 50. Я щас об'ясню, що я приперлася, на що я тут нужна. Главний секрет буде, коли конець уже фільму, а зараз скажу, що мене направили сюди як саму опитну, от, в общем, по свадьбах. От, бо я була 102 рази свидетельницею. Мені якби якось пообщатися із свидетельницею. Як би його добратися? А ну, дітки, Осторожно, не дихайте, бабушка все свіже, кораловий модний цвет.
Проходьте, проходьте.
Запаху воздуху не проницаємо. Все свіже. Если кому надо, девочки, 4 дня ношу, хоть би тобі що. У мене все кондіблат є просто. Давайте знакомиться. Мене звать Маня, Марія. Фамілія моя Ялова. Дальше об'ясню, що до чого я. Просто в мене коммерческе предложение. У мене пенсія дуже мала, то я прийшла предложити вам одну сделку. Мене Маня, а вас як?
Катя.
Катюша, розцвіта. Не, в общем, принцип дії який? Я 102 рази була свидетельницею. От, на свадьбах. Ну, з них, правда, 4 рази проходила по кражах, там по аферах. А 98 разів стала добровольною жертвою свидетеля. В общем, 8 разів до свадьби, 50 разів во время свадьби і 40 разів після свадьби. От. Ви сьогодні як плануєте?
Дело в тому, що бізнес починається в чому? Я можу замінити. Можемо договоритися. Малий, як ти, не дрожи. Малий ж дрожить щось. Договоримося. В общем, 050 152 6353, це секунда реклами. Договоримося. А можна тепер переключуся сюди, хоч воно вставати не треба. Хоча ти напряжений, я зразу замітив. Дело в тому, що я, та баба, яка ізвісна дужче туди до Полтави, є село Ялосовецьке. Може, чули? Не чули? І, може, хто чув? Підніміть руку. О, я цього красавчика зразу. Чийсь дедушка, да? Вам, може, і дедушка, а мені пареньок. В общем, я в тяжолі 90-ті вийшла на трасу. От, люди торгували медом, хто грушками, у кого як. Лично я біля Ялосовецького торгувала пиріжком. Ну, чим могла, тим і торгувала. Поначалу пиріжок ішов на ура. Но з годами клієнт почав носом крутити. То їм начинка тугувата, то чого пиріжок поморщений. Були проблеми раз із санстанцією, бо тому волосина попала. Трудно було виживати. Но село було до того совєтське. В зв'язку з тим, що я там стояла, Ялова, а село Совєтське, вони його Ялосовєтське так і назвали. На мою честь. То що в мене перві учні дуже багато і з Глобино були, та в общем по всій Україні, хто той, були в мене ну, я була главний вчитель, не перший. Пройшло багато народу. Пиріжок видержав. О. Но случилось у мене від алкоголя в організмі происшествие. Ну, в общем, объясню. Коли клієнт почав носом крутити, а женська душа у мене ранима, як кожної дівчинки, я почала знімати стрес самогонкою. Піду оце в лісосмугу, бутилочку самогонки з горла бахну і легше. Но почалась трохвація організму. Було у мене, як в кожної дівчинки, два кошелька, верхній і той, що не видно. От. То після алкоголя верхній повністю всох, можеш потрогати. А нижній кошельок відкрився і не закривається. Защёлка поламалася. О.
Виживати тепер приходиться, бо така штрафація произошла, виживати приходиться від случая до случая. Сотрудничала я з турками, що на трасу ложили. Ну, турки вони і в Африці турки. А от італійці гарячі хлопці, вони на мою честь навіть фірму назвали Тодіні. Чув? Що на трасу кладуть, кучеряві. От, вони приїхали, 4 тижні поробили, а я вийшла по старій пам'яті. Думаю, вийду, подивлюсь, що. А вони: «Оу, девушка, можна з вами пообщатися?» Кажу: «Гроші є?» І вони 84 рази сказали: «Немає». І я 84 рази сказала: «Тоді ні». І вони фірму Тодіні назвали. Ну, зараз ведуться переговори перейменувати в Тоді да. Ну, от, зарплату їм дали. Я недовго. В общем, котёнок, до чого я веду. Зараз я очолюю спілку репнутих бабушок області. О, як тобі об'яснити? Поки що ми з Манькою в організації дві, сестра моя двоюрідна, теж Маня. Ми вдвох, я главна. І всю ніч, благодаря тому, що газ дорогий і ми гріємося тільки горохом, я всю ніч, знаючи, що йтиму на свадьбу, репнула, і появився шедевр. Я товар предложу лицом, если ты нормальный пацан, то сделаешь бабушке хорошо и купишь шедевр. Ну, то есть авторські права собі забереш. Поняв? Я бумажку дам. Договорились? В общем, на экспертизу сейчас буду выставлять. Сейчас. Нічого, Манюня, що я тут ось. Кстати, я ж думаю, ти совісний, бо один мене ось витворяв зо мною, що хотів, а 100 баксів не настоящі оказалися. Думаю, ти совісніший навіть, ніж мій Іван. Іван — це мій восьмий чоловік. От, він такий скромний і совісний, такий скромний, що ось недавно був вечір в клубі, кому за 30. Мій Ваня поміряв 28, не пішов. Дуже скромний. Думаю, ти скромніший, котёнок. Щас попитаюсь зробити те, що я планувала. Дівчатки, дивіться, бо я вічно забуду, кошельочок оцей забуду. О, а свидетель туди мені навалить трохи. Надіюсь. Де б його стати, так, щоб зручно було. Маленький красавчик. Кстати, оце стоїть мій любимий розмір. Оце. Ну, дуже б хотілося, щоб від отого апарата, якби ви трохи той, та о, як він двигається. Щас попитаюсь розказати вам секретну інформацію, яку получила через чоловіка моєї двоюрідної сестри зятя, є сестра. Оце, ну, в общем, по родству з СБУ получила я цю інформацію. Котёнок, ша бемоль, давай, бабушке.
А ну, сначала, подожди. А ну, подожди. Не запускай, не запускай, подожди, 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 подожди. Так діло не піде. Грустно все, потім почали дивитися. Катюша, і ти, Манюні. А ну давайте поможете бабушки. Надо буде трохи покачати, бо я коли не качаю, я не можу нормально працювати. Катечка, ви качаєте оту часть застолья, а ви, котенок, малыш, оцю часть застолья і трохи отих отам. І красавчика отого. Качаєте як? Давайте попробуємо так. От. Зараз ось Ігорьок зробить начало, так, а ну. Тільки стоячи треба це робити. А вони теж з вами підкачують. Да, а тепер зайчиком, спочатку і громче чуть-чуть. Качаємо. Є! Наш Федя у селі Мала Рублівка народився. В Устинівці він виріс, там і в школі відучився. У 22 ПТУ успішно поступає. Докладно про комп'ютерні набори все вивчає. Трудився потім цілий рік на м'ясокомбінаті, а зараз в СПГ «Барвінок» на крутій посаді. Сказали, в господарстві він опора і надія. Талант у нього, він на всьому їздити вміє. Федя і Марина дуже закохались, качаємо, і сім'ю сьогодні навік поєднались. Федя і Марина, вони ж такі чудові, щастя на 100 років, миру їм, любові. Федя і Марина тут дуже закохались і сім'ю сьогодні навік поєднались. Федя і Марина, ви ж такі чудові, щастя на 100 років, миру і любові. Качаємо. Не докачаємо трошки. Жорстче. А про Марину кожен скаже, дуже гарна дівка, відомого усім села, що зветься Бугаївка. Росла красуня, 9 класів школи закінчила, в Кременчуку Макаренка училище вступила. Знання педагогічні там Маринка здобуває, старається і все, що треба вчителю, вивчає. Казала, в цьому червні буде вручення диплома, і обмивати диплома будуть всім сімейством дома. Федя і Марина дуже закохались і в сім'ю сьогодні навік поєднались. Федя і Марина, вони такі чудові, щастя на 100 років, миру їм, любові. Федя і Марина дуже закохались і в сім'ю сьогодні, качаємо, навік поєднались. Федя і Марина, вони ж такі чудові, щастя на 100 років, миру їм, любові. Що ще? Качає свадьба? Не чую воздуха.
Історія кохання почалась 5 років тому. Кафе «Нептун» присутнім, вірю, багатьом відоме. Тоді до Федора дружбан мій познайомив Діма, і розгорілася любов палка непобідіма. На другий день мобіла у Маринки розривалась, отак вона історія кохання починалась. Закохано дивились молодята очі в очі, відчули, що усе життя будь разом дуже хочуть. Федя і Марина дуже закохались і в сім'ю сьогодні навік поєднались. Федя і Марина, ви такі чудові, щастя на 100 років, миру вам, любові. Федя і Марина дуже закохались і в сім'ю сьогодні навік поєднались. Федя і Марина, ви ж такі чудові, щастя на 100 років, миру вам, любові. Качаєм! Цей дуже непоганий оказався, но підійшов пізно. Котёнок. Не бачив тиху. Дивись, все свіже. Усе свіже. Казав мені Іван: «Маня, ідеш на свадьбу, бережи себе. Ні каплі в рот, ні сантиметра в сторону». Прийшла, сказала і пішла. Я довго розтягувати не буду, Манюні. Ти бабушки навариш трохи. Отдаю у двох екземплярах. Да. Ти глава тоді, автор, исполнитель. В общем, будто би ти написав, даже фанеру став. Через контакт. Що будемо робити? Пенсія в мене мала, а в Кременчугу на таксі ніколи не була. Може, рішив.
Бабуся, а вам по 50.
Котёнок, я ж Івану обіцяла, ні каплі в рот. Ну що, не стесняйся. Сделаешь бабушке приятно. Малыш. Незаметно встромив в сумочку, то я поперла. Довго не треба розтягувати, бо в мене гострий кондрьоз. Соні. Синок, я не знаю, я підставлю, ти там воткнеш. Тобі ж не впервой втикати.
Конечно же.
Екземплярів то два у бабушки. Два екземпляри.
І хлопчик, що музику включав.
А ми дома нічого не
І за чоботи я ж. Той мандун, ну, оцей, що вас балакає. От, позичив мені, каже: «Бабушка Маня, артист не приїхав, виручайте». Кажу: «Хорошо, тільки дай чоботи, щоб мені під сумку були». Ну, от, і він мені дав. Бачиш, добро завжди відповідає на добро. Я всім давала, і мені тепер дають. Дай на дай. Котику, давай договоримося.
Ще що?
Давай договоримося, що ти отого красавчика, що стіну держить, он стоїть.
А, ото, Да, за сватом мову.
да. До райвідділа через 20 минут підведеш. Я там деревинку держатиму так руками, а він хай підходить, я впізнаю. Там деревина падає, я буду держати, щоб не впала, а ви підходьте, пообщаємося.
Ради колін мене.
Ну, ради нічого не знаю, ну, в общем, розберемося. Хоч я согласна. Согласна.
Говорить, через скільки казав, там 20.
Ну, приведеш через 20 минут. Договорились? Успієш без таксі?
Та ми завжди успіваємо.
Тоді на, отдаю тобі шедевр, ти його написав, ти молодець. Аплодисменти свидетелю. Молодець.
Горько!
Молодець. Волосину в вусі вирвеш потім. Діточки мої, я що приперлася? Я должна була проконтролювати і спитати, всі пили?
Да.
Надо ще?
Да.
Тоді благословляю вас, влупіть і танцювати будемо йти. А я лично кончила і всім цього желаю. Давай обнімемося на дорожку. Ой, ні, так. Ну, напряжённый страшне. Пробачте, може, що лишнє ляпнула. Це дуже красиво. У мене теж такий кошелёк був. Ох і кошелёк. Синок. Воняє, коли я сплю, тоді я себе не контролюю. А так дивись, розбирайся сам з собою, це я не знаю. А де той хлопчик, що ділив коровай? Той мандун просив, щоб я йому передала. Якщо що, скажете, що воно це не спулили, просто бабушка воно. Ну, отак. Ви хоч пили тут, мої зайчики. Оцей ляпав хорошо. Давайте так, отой через 20 минут підійде, а ви через 25. Я думаю, він швидко впорається.
Ви після нього через 5 минут підходите. Я впізнаю, ви ж подякуєте, так? Договорились, все поперла, вже мокра, мокра повністю.
А вот за такие шутки сейчас в тюрьму поедете в маршрутке.